Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Я рада вас усіх вітати. Малята, а ви любите слухати казки? Гадаю, що любите. Ось я вас сьогодні хочу запросити відвідати країну казок. Нумо вирушати. Ось ми і в країні казок. Малята, погляньте, хто нас зустрічає. Це не простий бичок, це бичок-третячок. В нього смолений бочок. Його із соломи дід зробив і смолою засмолив. Малята, а ви хочете почути, які пригоди сталися з солом'яним бичком? Тож сідайте зручненько і слухайте українську народну казку «Солом'яний бичок». Малята, у казці вам будуть зустрічатися вам невідомі слова, а саме майдан – це велике незабудоване місце або площа. Мички – це пучок коноплі або льону, прясти, робити нитку. Кужі – вовна, намотана на кілок. Льох – це підвал або погріб. Ось ми з вами і знаємо невідомі вам слова. Тож нумо слухати казку. Українська народна казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід працював майданником, а баба вдома мичку пряла. Жили вони бідно. Що зароблять, то й проїдять. Якось баба каже дідові: «Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його смолою». Дід здивувався: «Навіщо тобі той бичок?» «Зроби, я знаю навіщо», – наполягала баба. Дід узявся до роботи, зробив бичка з соломи, осмолив його, і вони лягли спати. На ранок баба взяла мички, погнала бичка пасти, сіла під кущем і пряде, і каже: «Пасись, пасись, бичко, на травичці, поки я мички попряду». Та й задрімала. Тим часом із лісу вибіг ведмідь із обідраним боком.
Побачив бичка і питає: "Хто ти такий?" "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений", відповів бичок. "Дай мені трохи смоли бік залатати", попросив ведмідь. Бичок мовчав, і ведмідь почав віддирати смолу та зав'яз зубами й не міг вирватися. Прокинулась баба, бачить, бичка нема. Подумала, що той додому пішов. Повернулася, а бичок тягне ведмедя. Баба покликала діда, і той загнав ведмедя в погріб. Наступного дня баба знов пішла пасти бичка. Як і раніше, задрімала. Тим часом вовк підійшов до бичка і питає: "Хто ти такий?" "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай і мені смоли на бік", попросив вовк. Вовк почав відривати смолу і теж зав'яз зубами. Баба побачила, що вовк тягне бичка, покликала діда, і той загнав вовка до погреба. На третій день баба знову погнала бичка, сіла під кущем та й заснула. До бичка прибігла лисичка. "Хто ти такий?" "Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли бік підлатати", попросила лисичка. Лисичка взялася зубами, і баба знов покликала діда. Той загнав і лисичку до погреба. Згодом у пастку потрапив і зайчик. Коли всі сиділи в погрібі, дід почав гострити ножа. Ведмідь перелякався: "Навіщо тобі той ніж? З тебе шкуру знімати, щоб кожухи пошити", відповів дід. "Не ріж мене, дідусю, я тобі меду принесу". Дід пожалів ведмедя і випустив його. Тоді взявся до вовка. "Навіщо тобі ніж?" питає вовк. "Шапку на зиму пошити", каже дід. "Не ріж мене, я тобі овець приведу". Вовка теж випустив. Потім підійшла лисичка. "Не ріж мене, я тобі курей і гусей принесу". Дід випустив і лисичку. Останнім був зайчик. "Дідусю, не ріж мене, я тобі намисто, сережки і стрічки принесу". Дід погодився. На ранок звірі почали приносити обіцяне. Ведмідь приніс мед, вовк пригнав овець, лисичка курей і гусей, а зайчик прикраси. Дід і баба продали овечок, купили волів і стали господарювати. Згодом вони розбагатіли, а бичок і досі стоїть у них у дворі. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Малята, нумо пригадувати, в якій країні ми побували. Хто нас там зустрів? Яку казку ми з вами слухали? Так, молодці! Ми слухали казку «Солом'яний бичок». А пам'ятаєте, які звірі зустрічалися у цій казці? Молодці! А що просили звірі у бичка? Правильно, вони просили смоли. Як звірі опинилися у льосі? Молодці! То з чим звірі віддячили дідові? Які ж ви молодчинки, правильно! Тож сьогодні ми, малята, слухали українську народну казку «Солом'яний бичок». Малята, а у вас є ваша улюблена казка? Я дуже хочу дізнатися, яка ж. Тож пропоную вам зробити фото з книжечкою улюбленої казки і надіслати мені. Я з нетерпінням буду чекати на ваші світлини. Шановні батьки, читання казок – це чарівний місточок між дитиною та світом знань, емоцій і фантазій. Читайте разом щодня, навіть кілька хвилин. Це стане доброю традицією. Нехай дитина бачить, що читання казок – це не обов'язок, а джерело радості та відкриттів. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!